Вони ще не знають, але ми йдемо оплачувати послуги клієнтам. І сьогодні це салон Beauty Park. Пішли. Доброго дня, мене звати Люсина.
Дуже приємно.
Мені також. Скажіть, будь ласка, чи є в салоні клієнти, які записані через застосунок Pyfo?
Так, сидить одна клієнточка на манікюрі і на зачісці.
Ходіть, покажете. Доброго дня! Боже, як вас багато всіх. Добрий день. Які послуги ви виконуєте кожного місяця у любих б'юті?
Бровки, робимо рамочки <laughs> для очей, манікюр, підрівнюю волосся і там раз кількась місяців тоную і мелірування.
Яка сума приблизно в місяць у вас виходить?
Е, я знаю, що то відео потім піде на люди і називається «Чоловік потім вб'є», то ми не будемо озвучувати.
А що має зробити таке майстер, щоб ви більше до нього не повернулись?
Я люблю поговорити на процедури. Знаєте, ото як в фільмах показують, як психолог прийшов, поговорив, і коли зі мною не говорять, отако дуже соціопатично, то я більше боюся повертатися, бо я думаю, що або я злобна, або недобре, ще щось, щось надумає, більше не вертаюся.
Що він щось надумає. Ви ще б хотіли е, перевірити, чи дійсно ви записались через Pyfo, можна?
Звичайно. Дивіться, я вам навіть більше скажу, то прекрасна програмка таке для е, склеротичних і зайнятих жіночок. Воно показує, що у вас запис до майстра і дата виконання.
Так, і навіть за двадцять чотири години, і за дві години, щоб встигнути приїхати.
То якщо забув, як називається, то люстерко нагадає.
Даруємо сьогодні всі послуги, які ви зробили в цьому салоні.
Дуже дякую.
Так що дякую вам, що ви разом з нами. Доброго дня! Скажіть, які саме ви процедури виконуєте кожного місяця?
Манікюр, педикюр, стрижка кінчиків, брови.
Яка вартість буде загалом в місяць?
М, Важко так підрахувати, може, тисяч, не знаю, п'ять.
Що повинен зробити майстер або салон, щоб ви більше до нього не повернулись ніколи?
Ой, мабуть, е, зіпсувати, не знаю, нігті, брови і тому подібне.
Сьогодні всі послуги, які ви зробили в цьому салоні, ми вам оплачуємо.
Дякую, дуже дякую.
Декілька запитань дати майстрові. Чи може бути щось таке, щоб ви не захотіли е, обслуговувати цього клієнта, відмовитися?
Якщо дуже-дуже такий капризний, і якщо ручки прям, ну, що там нігтик от такий маленький, оце буде важко.
Каприз. Ідемо оплачувати послугу? Якщо ти з Pyfo, чекай на нас.